Бог наш є живий і діючий і чудний.
Амінь.
Дзвонить сестричка Галя до мене і каже: «Приїдь, тому що хочемо дати картошки». І знаєш, я приїжджаю до неї і питаю, кому це? Це куди? Мені додому чи на центр, куди?
Додому тобі лично.
Додому, але ми там оприділимося. Мішок дамо на центр, а мішок додому.
Ми на центр ще дамо.
Да?
Так.
І знаєте, що я хочу сказати? Що приїхав сюди в село, а от скудость, їхня скудость, знаєте, тому що не то, що вони там живуть, пирують, а їхня скудость така изобилие щедрость, изобилие така любов, доброта. Фасольку ложе, грибочки ложе, малину ложе, ти розумієш? Ну, це тільки Божі діти можуть бути безумні Христа ради. Так що ми дякуємо вам. А вони, знаєте, що от брат Вітя каже, вони просили Господа: «Господь, дай такий урожай, щоб ми могли зібрати його і ще з кимось поділитися». І Бог так робить, як люди просять. Так що нехай ім'я Господнє буде прославлене.
Я так підтверждаю, да. Ми дуже просили Бога. Нам помогти не було кому, кроме Господа Бога. От, і було дуже важко, дуже важко. Вітя, ти знаєш, що після тої операції такої тяжкої, головні болі, бо тому що черепно-мозговий тиск постоянний, постоянний. А в мене
Чуєте, ну а на що так багато садите?
Все. А так садимо, щоб було, і щоб комусь дати, і щоб було собі.
От бачите, така душа, душа християнська, щоб, знаєте, щоб давати. Не то, що отак гребти, гребти до себе, а отак віддавати. От в цьому і любов заключається Божа, віддавати, віддавати.
Я все просила Бога: дай мені, Господи, щире серце, дай мені щире серце, і любляче, і щире серце. Я дуже благодарна.
Біля них нема ні внуків, ні дітей, тому що всі за границею. Всі за границею. Вони лишилися.
Порозходилися.
Цього року померла бабуся. Скільки було?
95, 96 рік.
96 років бабуся померла, така християнка, молилася. Так що цей труд молитвений вона передала вам.
Передала.
<laughs>
О, що мама теж була щира.
То ви моліться за християнські сім'ї, за багатодітні сім'ї. Моліться, моліться і за дома милосердя, за церкву, за служителів.
І це ми молимося, і це ми просимо.
І нехай ім'я Господнє буде благословенне і прославлене. Амінь.
Амінь. Амінь.